Так, ой, які гарні помідорчики.
А ну йдіть, я вас помідорами своїми чернівецькими попробуєте їх.
вісімдесят гривень ось такі помідорчики. Ого. А ось такі скільки? Також вісімдесят.
Так само.
А ось ті чорні?
Тоже так само вісімдесят.
вісімдесят. А ось такі маленькі?
Вібри з коліна вісімдесят.
вісімдесят. А перчик?
Е, сімдесят, а на розницю шістдесят.
сімдесят. А на роздріб шістдесят.
На цей, на о, наоборот, на, на о, на, нате, попробуєте чернівецьких цих помідорів.
Е, <laughs> наоборот. <laughs> Дякую, ви що? Дуже дякую. Дивіться, хто хоче ось таких помідорчиків чернівецьких. Це є
Кроплені лише йод і молоко, хімії тут ніякої.
йод і молоко кроплені, то значить, ну, вони чистесенькі, ідеальні. Це ви є в дев'ятому ряді, при кінці ряду.
Дев'ятий.
Подивіться, які помідори. Маєте можливість ще купити сьогодні. Хто є у Львові.
Були огірки такі теж ці, що
О, так, має подаруночок, помідори. Спробую їх. Я думаю, що вони дуже-дуже смачні.
добрі, гострі ножі.
А по скільки чесничок?
сто двадцять і дев'яносто.
сто двадцять і по дев'яносто. Скільки чесничок?
сто двадцять, сто вісімдесят.
сто двадцять, сто, ось такі вісімдесят, так? А цибуля?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Добрий день. По скільки така картопля?
Добрий день. двадцять гривень.
двадцять гривень. А ось такі горочки на закарпу?
п'ятдесят.
По п'ятдесят гривень. Кабачки
двадцять п'ять і цукіні тридцять п'ять.
двадцять п'ять і цукіні тридцять п'ять, а морква п'ятдесят, бурячок двадцять.
п'ятдесят. двадцять.
І це все є ми в дев'ятому ряді, двадцять четверте місце. Тут завжди можна купити і на роздріб, і на гурт.
Купите ніде.
Яку ціну кукурудза?
Це ж вона смачна помидора.
Вот она есть и таково по двадцать пять.
По двадцять п'ять, так?
Це ж
От дивіться, тут тридцять вісім на роздріб є, тут на роздрібні ціни є. По двадцять п'ять такий помідор, по тридцять вісім ось такий огірочок. І ще по тридцять вісім помідор. А в яку ціну перець? сім, вісімдесят п'ять? Так, вісімдесят п'ять перчик, ось такий гарний. А помідор? По сорок гривень, ось такий.
Добрі, гострі ножі.
На гурт.
Треба.
Ось такий помідор по п'ятдесят, а ось такий вже по шістдесят, якщо на роздріб брати.
Саморобний, добрі, гострі ножі.
Розкажіть нам гуртові ціни. Ось такого перчика, красавця.
сто двадцять.
сто двадцять.
І капі, і
І ось такий, і ось такий. А ось такий перчик шістдесят.
шістдесят гривень.
А ось така савойська
Савойка двадцять п'ять.
по двадцять п'ять, а цвітна
Добрий день.
На тридцять.
тридцять, кабачок.
Ви здаєте всім ціни, які що треба. Люди дивляться і кажуть, що ти так дорожче продаєш?
А ви ж на гурт продаєте. А я ж говорю гурт.
Та люди не розуміють, я думаю, що
Ні, ні, я завжди вказую, що це є гурт ціни.
не розуміють. Ми все робимо так, що треба.
Ні, все розуміють люди.
І скажіть, будь ласка, кабачок по шістнадцять, а огірочок по тридцять.
Бачок шістнадцять. тридцять. Мідь новинку.
Ой, дивіться, яка краса. Дивіться, є динька. По скільки така динька? п'ятдесят п'ять. Хто хоче диньку. А динька теж на гурт, так?
У нас є з боку місце
Зараз ми подивимося ще на роздріб ціни. А ось такий помідорчик?
малиновий п'ятдесят.
п'ятдесят. А чесничок? сто п'ятдесят. І це все є двадцять четверте місце в десятому ряді. Гарних продажів вам. Йдемо дивитися ціни на роздріб. Так от, є помідор на по двадцять. Це на роздріб ціни, так?
Да-да.
По тридцять ось такий. Є цвітна по тридцять п'ять. Капуста по двадцять. А савойська?
тридцять.
По тридцять. От, є цибулька по двадцять, картопля двадцять. Є ось такий бурячок по двадцять і денька, хто хоче одну штучку тільки взяти, одеська по сімдесят гривень.
Одеська.
Це все є в десятому ряді, відразу двадцять шосте місце.